Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні був приморозок зворотній вночі. А я з вечора виноград прикрив і багато чого померзло. От бачите, ця брунька більш-менш нормальна. А ось ця вище, бачите, примерзла. І воно було вкрито. І воно було вкрито. Тут є менше, може вона буде. Ці всі, дивіться, вкривав чим? Різними целофанами, всім, що є. Одягом, старими простирадлами, підодіяльниками, все, що було. Тако, бачите? Ось, десь є, десь нема. На тому самому кущі. Повірте, в мене чималий досвід в тому накриванні від приморозків, але цей раз передавали буде 0, а було я не знаю скільки. У мене не було термометра. Ці добре збереглись на цьому кущеві. Ось тут на цьому, бачите, оця брунька збереглась люкс. Ця збереглась. А ось тут з краю не вкрив її, просто не вистачило. І біля камінців була ж, мало би бути щось, примерзла. Можливо, і полунички примерзли. Трохи вітер задуває в камеру. Да. Примерзли і полунички. Все тепер потрібно накривати, але чим не знаю. Ось ця невеличка калюшка. Я по ній стукав, добився до води, але шар льоду був суттєвий. Такий. Нічого такий собі. Був шар льоду. От зараз навіть не вимикаючи камеру. Ось дивіться, тут було вкрито теж, бачите, примерзло. Примерзло. Це примерзло. Це не примерзло. От як де, як яке. Під шклом не примерзло. Під шклом все гаразд, під старим вікном. Ось. Бачите, було теж крито, тут примерзло, тут ні листочок. Як де? Ось, бачите, теж це я вам показую тільки те, що було вкрито. Чуєте, шелестить? Примерзло. А ось ближче хліва, ближче будівлі не вкривав. Юпітер, бачите? Можливо, цей листочок нижній. Так як то чуть-чуть прихватило. Це ні, хоч би що. А ось поруч ще останній кущ не відкритий, зараз буду відкривати Велес. Бачите, примерз.
Звук чуєте, який шелестить? Але саме більше здивувало мене, зараз я вам покажу. Ось пляшкою вкрито було, бачите? Дивіться. Бачите, тут вже листя було до листя. Пляшкою і змерзло. Ну, там відіб'є. Відіб'є, він не пропав, але вкрито пляшкою і змерзло. Це для мене дивина. Ще такого я не бачив, щоб під пляшкою і змерзло. Десь тижні півтора, дивіться, бачите, не змерзло. Ні, чуть-чуть є, так прихопило, чуть-чуть. Був приморозок. І оцей кущ, що тут біля дерева, не змерз. А цього разу змерз. А. Бачите, шелестить, змерз. Ці всі бруньки нижче, ну, щось да відіб'є. Це винний сорт, амурський дикий. Ось тут, дивіться, бачите, примерзло, трохи прихопило. Цю трохи прихопило бруньку. Ось зараз при вас, раді цікавості і моїй, і вашій, відкриємо під целофаном, як було, подивимося. Минулий раз було тут під целофаном, не змерзло. Ну, може, чуть-чуть прихопило, бо таке якесь не дуже жваве, але в цілому більш-менш нормально. Знову я закриваю. Знову закриваю, бо цієї ночі передають мороз. Щоб менше було вкривати, то я зараз його тут, бачите, закутаю тако, о. Закутаємо тако, о. І будемо надіятися, що не змерзне. Як не дивно, під цією пляшкою, бачите, не змерзло. А під тамтею було змерзло. Ось, бачите? О, все люкс. Тут не змерзло. Це безкісточковий джой. Я ще один кущ посадив. Відповідно, тут все пострижеться, просто зараз ще часу немає, руки не доходять. Ось. Бачите, під такою пляшкою не змерзло. І майже торкалося воно до пляшки, і хоч би що. Не знаю, чим його накривати, як і що. Це розповідають, той посадив 70 кущів, той 70 кущів посадив. І що далі, друзі? Що далі робити з тими кущами, як вони змерзнуть? Що? Я не знаю. От дивіться. Тут ще один кущ маркета теж змерз, а тут ні, тут нижче не змерзло, тут не змерзло, о, не змерзло. Та все буде гаразд. З цим кущом, якщо камера передає, все буде гаразд. Дивіться, скільки грон. Я його не вкривав.
Не вкривав. Тут серед цих пляшок, бачите, теж перший раз було змерзло, і я взяв, накрив пляшкою. Бачите, все гаразд. Якщо камера передає там всередині, все гаразд, не змерзло. Це два кущі я ще додатково посадив муската Блау. Це супер сорт, який має бути побільше. Це не ті Аркадії, не ті якісь там ще сорти. Цей стабільний, хороший сорт. Ще один кущ марка, дивіться. Дивіться, одна брунька ціла, жива, а всі інші прихвачені. Можливо, там десь ще й знизу є хороша, не знаю. Ну, він такий кущ вже, що він нічого, переживе. Так що в наших погодних умовах невідомо, як, що до чого. Дивіться, хочу вам показати сорт La Crescent. В минулому році я посадив його. Бачите, він під пляшкою. Бо дуже, хоч коренева нічого, слабенький саджанець. Але бачите, ось перед вами брунька. Ось там ще червоненька брунька. Значить, все гаразд. Під пляшкою утворюється мікроклімат. І не тільки він цієї ночі не змерз під цією пляшкою, а ще й зберігся так, як слід. Так що потрібно працювати, але в цьому сільському господарстві немає нічого на 100%. Немає нічого на 100%. Бачите, ось там бджілка лазить. Все є збиткове і не знаєш, як воно що буде. Думаєш, буде так, а насправді воно все інакше. Насправді все інакше. Садиш, садиш, ходиш коло нього, і тут раз в одну ніч все померзло. І сьогодні я переконався, що на 100% не буває. Бо й накрив, так як минулі роки, все гаразд, і все одно змерзло. Бачите, полуничка ще себе покаже, яка побувала на морозі, і ця побувала. Якщо жовта серединка, все гаразд. Чорна, все, нічого з неї не буде. Бачите, ще одна чорна, ще одна жовта. Те, що біля хати, друзі, біля хати, все з ним гаразд, нічого не змерзло. Нічого. Ось бачите. Ось бачите, все гаразд. Ось. Дивіться. Все, нічого не вхопило. Тут приморозку не було. Будівля є будівля. Вона тримає Вона тримає, от навіть положив на землі лоза, бо я хочу, щоб ще він плодоносив ще в одному місці. І все гаразд. Ось. Дуже навіть далеко від хати і теж не змерзло. Тут біля хати, ближче хати. Все гаразд. По сітці ось поплилось. Теж, бачите, все гаразд. І ось тут, дивіться, теж все гаразд. Я нічого не вкривав тут. Це, до речі, брат Юпітера Сатурн. Сатурн. Він у мене трошки не в хорошому місці росте, щоб почати плодоносити, але пересадимо його на наступний рік. Друзі, ну що я, на цьому буду завершувати наше відео. Кому вподобалось відео, ставимо вподобайку. Хто не підписався на канал, обов'язково підписуємось. І нехай всім щастить. І зрозумійте, що в сільському господарстві немає нічого на 100%.